Друзі, всім привіт! Сьогодні вибрався знову на риболовлю з льоду. Пробуємо половити. Ось пробурив вже три собі луночки тут біля такого комиша. І отак далі туди ще, ще підуть. Будемо шукати десь тут бровочку, щоб спробувати знайти там рибку. Так що будемо зараз пробувати розлажуватися. Минулого разу я ловив в цьому затоні. Тут ловилася плотвичка, окунь, в принципі, клював, тому зараз будемо пробувати. Я сподіваюся, що щось спіймаємо. Так, ну що. Так. Будемо пробувати ловити. Я, блін, забув взяти шнур від павербанка до камери. Більший. Тепер з маленьким сижу. Не дуже, звичайно, зручно, але щоб камера не відрубилася на морозі, приходиться робити хоча б, хоча б так. Так, зараз будемо пробувати. У мене сьогодні мотиль. Одну удочку поставимо на мотиля, друга тут гвоздик кубик, на який я вже ловив, на який рибка клювала. Спробуємо половити на нього. На безмотилочку. Так. Ну і також сьогодні взяв із собою балансири і вудочку під балансири від Селекта новеньку, на яку в мене, до речі, є огляд на каналі. Можете зайти подивитися. Так. Будемо зараз ставити першу вудку. Тут глибина повинна бути не дуже великою. Так, ось. Але рибка повинна бути, так. Так, але зараз прицепимо мотиля, подивимося, що буде. Вода дуже сильно впала у нас. Можливо, тут і зовсім нічого не буде. Так, все. З мотилем готово. Зараз будемо пробувати на безмотилочку.
Опа. Перша покльовочка. О! Блін, відразу. Класно, на безмотилку окунь клюнув. Причому я навіть не грав. Опа, ще один. Так, зараз дістану, куди їх складати. О, блін, зійшов. Гарний був. Так, а ну. Не замерзайте там. Чому? Перший спіймався навіть не на проводці, а просто поки я відміряв глибину. А ну, поки зараз цю зробимо, бо вона вже тут замерз. Ого. Лід тріскається. Все, хай собі стоїть. Все ж таки гвозди кубик працює краще. О, ще один поменше. Опа.
Щось обережно пробує. Опа. Хорошо. Тебе тут тільки не хватало. Так. Зараз ще тут спробуємо. Тут глибини зовсім нема. Зараз спробуємо трошки спробувати половити на балансири. Вудочка в мене, друзі, від Селекта. Новиночка цього року. Огляд на неї є у мене на каналі, тому кому цікаво, заходьте, дивіться. На балансири в тому році доволі непогано ловив, і найкраще себе показав ось такий от балансирчик від Селекта. Так, сподіваюся, вам там видно. Тому будемо пробувати ловити на нього. Так, ну що, повернувся я назад, тому що тут хоч щось клює.
Блін, друзі, плотвина спіймалася. Я хоч знаю тепер, де вона є. Вона тут стоїть тільки трошки вище. А я поки поправляв камеру, тому що не, не дуже класно. Ось так у мене, до речі, стояла вудка на нозі. Я поправляв камеру, і воно чуть з вудкою не уплило. Все ж таки окунь є, але невеликий. Ого, щось гарненьке було. Спробуємо зараз тут від дна. І ще один окунь.
Ну, ні, не хочеш. Рибка потрошку почала клювати. Причому окунь. І з кожним разом все крупніший. Можливо, зараз ще один буде. Пробував. Ну, давай. О. Ну, не крупніший, але теж окунь. Клює навіть без мотиля. Ну як там трошки висить. Але там майже нічого не залишилось. Так, ну що, напевно вже зараз, можливо, ще пару рибинок спіймаємо і будемо закруглятися, бо холодно вже сидіти. Та і рибка перестала клювати так. Хоча вона сьогодні і не крупна, але по кльову набагато краще, ніж було раніше. Минулого разу. Тому що там зовсім все було погано. Так, ну що, ось така сьогодні риболовля вийшла. Ось що вдалося спіймати тут. Можливо, десять окунів, одна плотвичка, трохи єршів. Ну, вже краще, ніж минулого разу. Тому кому сподобалось, не забудьте поставити лайк, натиснути дзвіночок, підписатися на канал. Ну і всім до нових зустрічей!